Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – речення. Розпізнаю речення за його основними ознаками. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. А зараз мовленнєва розминка гра «Розумне яблучко». Треба дати відповідь на питання від оцього яблучка-розумника. І перше питання. Пригадуємо, з чого складається текст? Правильно, з речень. А як відокремлюються речення в усному мовленні? Речення в усному мовленні відокремлюються паузами. А з чого складається речення? Речення складається зі слів. А як пишуться слова в реченні? Слова в реченні пишуться окремо одне від одного. З якої букви пишеться перше слово в реченні? Перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви. А що ставимо в кінці речення? Які можуть бути знаки? Може бути крапка, або знак оклику, або, як в цих реченнях, знак питання. Тож сьогодні ми будемо розпізнавати речення за його основними ознаками. Зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число та класна робота. А далі речення. Ой, яка чудова українська мова! В кінці ставимо, подивіться, який знак? Знак оклику. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз гра «Я вчитель». Пригадай і розкажи, що таке речення. Речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Зараз ми з вами попрацюємо за підручником. Треба буде прочитати, послухати, подумати і сказати, скільки тут є речень. Але спочатку ознайомимося із таким словом. Патріарх. Що ж означає це слово? Це найстаріша, дуже поважна людина.
Послухайте. Давайте спочатку ви самостійно спробуєте прочитати. Поставте відео на паузу. Подумайте, скільки тут речень. Адже крапочку ми бачимо лише одну. Ну, а тепер послухайте. Дуби живуть надзвичайно довго. Це було перше речення. Про що воно? Про дуби. Що вони роблять? Живуть. Живуть як? Довго. Наступне речення. Серед них трапляються справжні патріархи, тобто довгожителі. Про що це речення? Про патріархів, які трапляються. Теж після слова патріархи треба було поставити крапочку. А при читанні після цього слова зробити паузу. Далі. Дуби-довгожителі налічують понад 1000 років. З якою інтонацією я прочитала? Подумайте, який знак треба ставити після слова «років»? Так, знак оклику. Про що це речення? Про дуби-довгожителі, які налічують понад 1000 років. І останнє речення. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Про що це речення? Теж про дуби, які охороняються. Отже, скільки речень ви налічили? Давайте ще раз подивимось. Дуби живуть надзвичайно довго. Перше речення. Серед них трапляються справжні патріархи. Друге речення. Дуби-довгожителі налічують понад 1000 років. Третє. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Четверте. Отже, цей текст налічує 4 речення. Запишіть, будь ласка, перше та друге речення і після кожного речення ставте відповідний розділовий знак. А після цього прочитайте увесь текст і в кінці кожного речення робіть паузу.
Наступне завдання: треба доповнити загадку словами, відгадати її. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її. Доповнюємо словом і відгадуємо. Лисиця. Ось вона, наша красуня. Зі словом відгадкою, тобто словом лисиця, склади і запиши одне речення. Постав відео на паузу. Ну а зараз я читаю вам рядочок, а ви думайте, чи є слова цього рядка реченням, чи ні? Чому? Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Це речення чи ні? Так. Слова пов'язані між собою та мають закінчену думку. Про що це речення? Про моторну білочку. Наступний рядочок читаю. Вона збирає і сушить на сучках. Незрозуміло, що ж вона сушить, так? Тому цей рядочок слів не буде речення, оскільки немає закінченої думки. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. Цей рядочок слів є речення. Зрозуміло, що йдеться в цьому тексті про білочку, яка заготовляє насіннячко. У лісові комори господиня складає. Знову речення не закінчене, треба його закінчити якимось словом. А в густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. Цей рядочок є реченням, оскільки думка в ньому закінчена. У ньому вона виховує і годує. Теж незакінчене речення. Незрозуміло, кого вона виховує та годує. Треба доповнити незавершені речення так, щоб вони виражали закінчену думку. Та подумати, які розділові знаки треба поставити в кінці речень.
Отже, перший рядочок – це було закінчене речення. В кінці нього ставлять крапочку. Далі. Вона збирає і сушить на сучках що? Гриби. Так. Вона збирає і сушить на сучках гриби. Теж ставимо крапочку. А можемо поставити кому і продовжити речення. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. Завершене речення, крапочка. У лісові комори господиня складає. Подумайте, що вона складає? Вона сушить гриби, збирає насіннячко, а ще бачимо на малюночку жолудь. Тобто, що вона складає? Запаси на зиму. Теж в кінці цього речення крапочка. А в густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. Розповідне речення теж крапочку ставимо. У ньому вона виховує і годує кого? Своїх малят, білченят. В кінці цього речення теж треба поставити крапку. Прочитайте, будь ласка, який текст у нас утворився, та доберіть до нього заголовок. Подумаємо, про що йдеться в цьому тексті? Про клопоти білочки. Так можна і назвати «Осінні клопоти білочки». А зараз гра розсипанка. Треба скласти речення і записати його із розсипаних слів. Ліс, зима, у прийшла. Яке речення можемо скласти? Так, у ліс прийшла зима. Поставте відео на паузу, запишіть це речення. Далі. Одягли шуби дерева білі. Дерева одягли білі шуби. Ставимо відео на паузу, записуємо це речення. Дерева одягли білі шуби. І останнє речення нам треба скласти із розсипаних слів. Співу не пташок чути. Не чути співу пташок.
Це було третє речення, яке треба було записати. Скажіть, чи можемо ми ці три речення назвати текстом? Так, дітки, можемо. Коротенький текст із трьох речень, оскільки всі речення пов'язані між собою та викладені у логічній послідовності. А зараз нам треба побудувати речення за поданими схемами. Перша схема. Подивіться, три слова має бути в цьому реченні, і воно має бути розповідним. Я придумала таке. За цим малюночком. Дівчинка тримає олівець. Придумайте своє речення з трьох слів. Наступна схема. Подивіться, теж три слова, але одне з них має бути коротеньким службовим словом, прийменником або сполучником. Крім того, речення має бути питальним, і говоримо його з питальною інтонацією. Наприклад, таке: підемо на прогулянку. Ось коротеньке слово прийменник. Придумайте своє речення. А зараз гра «так чи ні». Зіграти хочеться мені і з вами в гру веселу, так чи ні? Я вам питання задаю, а ви готуйте відповідь свою. Речення виражає закінчену думку. Так чи ні? Перше слово в реченні пишемо з маленької букви. Так чи ні? А з якої? В кінці речення можуть стояти такі розділові знаки: крапка, знак питання чи знак оклику. Вислів «діти весело» є реченням. Звісно, що ні, бо незрозуміло, діти весело що роблять? Тут не вистачає слова. Слова в реченні зв'язані між собою. Всі слова в реченні пишуться разом. Знову ж таки, ні. Всі слова в реченні пишуться окремо.
На домашнє завдання я вам пропоную відгадати і записати загадку, вправа 6 на сторінці 33. Полічити, скільки речень в цій загадці, та накреслити схему виділеного речення. Сподіваюся, що на уроці вам було неважко і урок сподобався. А зараз пропоную відпочити та зробити фізкульт-хвилинку.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!